Доброго дня! Я хочу подякувати компанії AutoWorld за те, що за три дні вони змогли підібрати мені цю чудову мою машину. І я хочу сказати, що достатньо гарний сервіс, дуже професійні працівники. І я можу сказати, що якщо я захочу ще змінити свою машину, то я буду звертатися в цю компанію. Так що дякую, компанія AutoWorld.